Вітаю вас на каналі Паперові поробки на євангельські теми, і тема сьогоднішнього відео – це Євангеліє від Луки, 2 глава, де розповідається про юність Ісуса Христа. Ось так виглядає поробка цього разу. Я одразу нагадаю, що матеріал до цієї поробки можна придбати. Це ось такі шаблони, по яким ви зможете зробити свою паперову поробку з дітьми. Чому ця робота виглядає саме так і що я хотіла сказати за допомогою цієї роботи? Ну, по-перше, вона повністю базується, як завжди, на віршах з Біблії. Я додаю уривок з Євангелія, на основі якого зроблена ця робота. І, власне, що ми тут бачимо, це ось Марія і Йосиф, які вертаються з Єрусалиму, ось таку дорогу я показала. І по дорозі вони розуміють, що ось вони не знаходять їхнього сина Ісуса. І тому їм доводиться повертатися. Такий Єрусалимський храм, да, де нібито прихований зараз у нас Ісус. І вони, коли повертаються, знаходять його в храмі, який сидить серед людей і вчить. Ось, і Марія звертається до Ісуса і каже: «Дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе». На що Ісус відповідає? Такі, да, головні слова з цього уривку: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму Отцеві?» Ось, і також в цій роботі ось є Ісус. Так, хотілося додати якоїсь цікавинки, тому ось так воно рухається, складається робота. І тут я проситиму своїх дітей із вірша 52. Наразі шаблон виглядає насправді ось так, і тут буде дописаний цей 52-й вірш, де сказано: «А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей». І на ось цих пустих лінієчках я прошу дописати дітей, в чому ж зростав Ісус згідно з цього вірша. Ось, власне, така робота, і давайте крок за кроком зараз зробимо її. Як завжди, для виконання роботи нам знадобиться мінімум засобів, ось ножиці, клей і шаблони, і фломастери. Отже, почнемо з першого аркушу. І дуже важливо ось по чорних суцільних лініях прорізати заздалегідь, щоб діти вже отримали роботу прорізану. Я це роблю канцелярським ножем, ось прорізаю таким чином, а там, де штрих-пунктирні такі лінії, зворотньою стороною ножа теж так продавлюю, для того, щоб там дуже легко складалася така наша складинка.
Власне, ось так це буде виглядати після прорізання, і ось так легко це все буде складатися. Ось це наш перший крок, що ми підготовлюємо до того, як роздати дітям основу. За другим кроком вирізаємо зображення з цього аркуша. На другому аркуші ви знайдете також і покроково, як зробити цю роботу, якщо ви вирішите, наприклад, подарувати похресникам, роздрукувати і вкласти як подарунок, то можете дати посилання на це відео, або ж тут все описано дуже детально, тому все буде зрозуміло, тож вирізаємо. Отже, після того, як вирізали, давайте приклеїмо Єрусалимський храм, двері Єрусалимського храму. Потім приклеїмо слова, ось які Ісус промовляє до батьків. Приклеїмо слова, які Марія промовляє. Тепер візьмемо прямокутну стрічку і зігнемо, як це вказано, і підставимо її знизу, ось таким чином, щоб цей хвостик на вказане місце потрапив. І намастимо гарненько все це віконечко, тому що ми сюди зразу приклеїмо потім зображення Ісуса. Ось такий цей хвостик, який буде тягнути нашу розкладушечку. І приклеїмо Ісуса. І давайте підпишемо нашу роботу. Ось Ісус зміцнювався духом, Ісус зростав в мудрості, Ісус зростав у віці, і Ісус зростав в благодаті. А також пропоную підписати нашу роботу, що це у нас Лука, друга глава, з 39 по 52 вірш. Юність Ісуса. А я нагадаю вам, що на Євангеліє від Луки я маю серію поробок. Ось так це виглядає. На кожну главу одна, дві-три поробки. Ось, наприклад, Євангеліє від Луки, перша глава.
Перша глава з 24 по 38 вірш, перша глава з 39 по 68. Ось таке 3D-Євангеліє я пропоную вам зробити зі своїми дітьми по шаблонам, які я розробляю. Ось друга глава – це Різдво Господа нашого Ісуса Христа, Анна та Симеон, Стрітення Господнє, друга глава. І ось наша поробка, друга глава – це юність Ісуса Христа, і ось її включити в ваше 3D таке Євангеліє. Сподіваюсь, вам було корисним це відео. Приєднуйтеся до мене, робити 3D Євангеліє своє з дітьми. Це дуже цікаво і повчально. І залишайте свої відгуки під відео. Для мене це буде дуже корисно. А як придбати шаблони до цієї поробки, я залишу в описі під відео.